Доброго дня! Мене звати Христина, і я вітаю вас на каналі Мій Сад. Вже більше 8 років ми є офіційними представниками всесвітньо відомого англійського розсадника троянд David Austin в Україні. У 2020 році ми висадили кілька найзапашніших сортів до нашого виставкового саду Sky and Rose. Підбір сортів у троянд був не випадковим. Відомим фактом є те, що троянди Девіда Остіна не люблять полуденне спекотне сонце, та стінка із ялівцю Sky and Rocket прекрасно справляється із створенням тіньового захисту. Трояндарій розташований поруч із виходом з будинку до саду, він зустрічає вас ароматом саду та троянд з першого кроку на вулицю. У цьому трояндарії 4 сорти. Як основний було обрано сорт Poet's Wife. Це чудова троянда з махровими квітами яскравого жовтого кольору, який не вигорає на сонці. Аромат напрочуд багатий, з виразними нотками лимона. При відцвітанні стає ще сильнішим та солодшим. Цей сорт квітне хвилями протягом усього літа. Габітус куща охайний, густий, ідеально для посадок на передньому плані квітника. До нього обрали сорт Ванесса Белл та Роял Даль за їх ніжні квіти, помпони. Ці сорти також мають цвітіння хвилями протягом усього літа та відмінну стійкість до хвороб, що є показником якісного посадкового матеріалу, притаманного оригінальним саджанцям. У троянди Ванесса Белл квіти середнього розміру, ніжно-лимонно-жовті. Зовнішні пелюстки бліднуть до білого, створюючи ефект свічіння. Аромат прекрасний, зелений чай із нотками лимона, середньої сили. Цвітіння є багатим, продовжується майже безперервно протягом літа. Чудова троянда в абрикосових тонах Royal Dahl формує квітку дуже схожа на Ванесу Белл, і тому ці два сорти чудово поєднуються між собою. У Royal Dahl такий самий сильний стійкий аромат та рясне майже безперервне цвітіння. У нашому саду ми хотіли подружити троянди і трави. Трави з трояндами разом саджають рідко, але подивіться, яку легкість і рух вони надають квітнику. У жовтий трояндарій було обрано пенесетум лисохвостий. На жаль, ми не пам'ятаємо, який саме це був сорт. Якщо ви впізнаєте його, напишіть, будь ласка, цей сорт в коментарях під цим відео. В інших частинах саду ще багато різних декоративних трав, і ми обов'язково вам їх покажемо в інших відео. Четвертий сорт цього трояндарію ми обрали з французького розсадника Дельбар, офіційним представником якого ми є з 2015 року. Це сорт Шато де Шеверні, серія «Великі аромати», один із наших улюблених жовтих сортів. Він зовсім не хворіє, не реагує на спекотне сонце та дощ, супер рясно квітне хвилями, все літо до заморозків. Це відео ми зняли в середині грудня.
коли було вже обрізані всі троянди, але сорт Шато де Шеверні навіть не думав припиняти квітнути та набув ще більш яскравого та насиченого тону. Це фото посадки у 2020 році. Це початок листопада того ж року. А це фото ми зробили у червні 2021 року. Усі троянди були висаджені з контейнерів. Подивіться, яке рясне цвітіння вони дають вже наступного року після висадки. Це черговий доказ важливості якісного посадкового матеріалу. На завершення хочу вам показати виставковий сад троянд, який розташований поруч із садовим центром. У нього зібрано колекцію із понад 200 сортів, яку ми постійно поновлюємо. По цьому рожевому трояндарію ми нещодавно зробили відео, посилання на нього буде у першому коментарі. Подивіться на каналі, підписуйтесь на канал та ставте лайки, якщо вам було цікаво. Будемо раді коментарям та відгукам.